Свій пожежний автомобіль і свої рятувальники. Дошкільнята із садочку номер 12, що на Черемушках, мали що продемонструвати справжнім надзвичайникам. Представники ДСНС були запрошені до навчального закладу для просвітницької роботи.
Ось такі схожі труби торчать з землі. До них в ніякому разі не підходьте, тому що ми не знаємо стан, що в землі знаходиться.
Незважаючи на постійну роботу з дітьми, періодично трапляються надзвичайні пригоди, які виникають внаслідок дитячих пустощів або неправильної поведінки. Нові ризики у вигляді небезпечних знахідок принесла в наше життя ще й війна, тому рятувальники акцентують увагу і на цьому.
Якщо ви це в лісі, на пікніку, жарите картоплю, да, сало чи ще що, то скоро буде тепленько, захочете на природу виїхати і побігати. Ось ви такі предмети можете знайти. Тому батькам скажіть, а вони вже будуть знати, що потрібно зателефонувати 101, і ми вже виїдемо і знешкоджимо цей предмет.
Для гостей діти підготували виставу, продемонстрували свої знання і навички і в цілому справили враження достатньої обізнаності в питаннях безпеки.
І врятуємося ми теж.
Ваші діти показали, що вони гарно підготовлені. Ви не лише сьогодні говорили на тему безпеки, так?
Ця робота в нашому закладі проводиться систематично. Щоб діти добре засвоїли норми та правила безпеки, всі знання вихователі проводять в ігровій формі під час інтегрованих занять, під час ігрової діяльності та пошуково-дослідницької.
Крім того, звертає завідуюча увагу і на виставку малюнків, яку готували спільно з батьками. Таким чином нагадують правила безпеки і дорослим.
І що саме головне, я б хотіла сказати, і це дуже важливо, і так проводити роботу з дітьми дошкільного віку, що вихователі, розповідаючи дітям про небезпеки, вони не залякують дітей цими небезпеками, а розповідають дітям, як правильно діяти в певних ситуаціях. Дітям не забороняють небезпечні речі і предмети, а пояснюють дітям, як правильно з ними поводитися, щоб ці предмети не зашкодили їхньому здоров'ю.
По завершенню заходу те, що найбільше люблять діти – демонстрація службової техніки. Цього разу дітям показували оснащення рятувального автомобілю. Ми бачимо, останнім часом часто рятувальники є гостями у дитячих навчальних закладах. Ви ще не втомились від спілкування з дітьми, чи це навпаки для вас приємна робота?
Знаєте, це в програмі, як то кажуть, проведення місячника тижня життєзабезпечення дітей. При такої проведення заходів не втомиться, тому що є Таке в нас проблема – це виникнення пожеж дитячі пустощі з вогнем. І так як в нас у державі йдуть військові дії, наше завдання – запобігти виникнення пожеж. Ну, будемо надіятися, що, і думаю, що воно так буде, що не виникне даної ситуації із участю дітей.